Всім доброго дня! З вами Мальвіна на каналі Мамина Помічниця. Гарно дякую за те, що ви підписуєтеся і дивитеся наш канал. Ну а кося ще не підписав, будь ласка, заходьте, підписуйтеся і не забудьте на дзвіночок натиснути, щоб не пропустити нових смачних та цікавих відео. Ну а сьогодні поділюся з вами, як я готую дуже смачні та ніжні картопляно-гарбузові галушки. Всякі галушки можеш їсти з будь-яким м'ясом, чи з грибами, з будь-якою підливкою, чи соусом. Або можеш подавати їх так, як я, з маслом, сметаною та будь-яким варенням. В мене, наприклад, свіжа малина. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і приготуємо такі смачні гарбузово-картопляні галушки разом. Картоплю разом з гарбузом відварюю у підсоленій водичці до м'якості картоплі та гарбуза. Овочі мої готові, м'ягенькі, зварилися. Воду я файно злила і зараз перетовчу їх у таке пюре. Пюре у мене готове, залишаю, бо воно простило до комнатної температури. Добавляю курячі яйця і просіюю муку. І замішую тісто. Кулько у мене піде борошна, я напишу. Але так як борошно у всіх різне, у вас може піти або май много, або май мало. Так, руки я добре помила, переклала тісто на коврик і ще мало підмішую його борошном. Борошна треба файно, аби нам не прилипало тісто до рук. Ділю тісто на дві половини і з однієї половини скачую такий джгутик. І за допомогою ножа нарізаю його на маленькі такі шматочки. І кожен шматочок формірую у таку якби галушечку чи там листочок. Не знаю, називайте як хочете. Але коли я готую саме такі гарбузові, то я готую їх у такий спосіб. Можеш їх готувати, ліпити круглими, довгими галушечками, без різниці. Це на смак абсолютно ніяк не впливає. Вилкою надавлюю для того, аби получився у нас такий узор. І як видите, у мене багато муки є на коврикові, для того, аби тісто не прилипало мені до рук. Ще на рахунок тіста, воно повинно бути дуже ніжне і м'ягеньке. Вода в каструлі в мене вже закипіла і за смаком її присолюю Перемішую і у кип'ячу воду закидую готові наліплені галушки. Сразу не кладу дуже много варити, все зависить від об'єму самої каструлі. Якщо май велика каструля, то можеш варити і май много галушок. Якщо в такому разі, як в мене, мало май мала каструля, то я дуже багато не кладу, аби вони файно там мали як варитися. Акуратно перемішаю, закриваю кришку, не дуже плотно, аби вони від мене не сплили. Так, видите, у мене галушки всі сплили на поверхню води. І з цього часу засікаю приблизно одну, ну максимум дві хвилини. Будуть вони у мене варитися і буду їх забирати. Всякі галушки дуже скоро варяться і їх можеш переварити. Аби вони в нас не переварили, то нам треба їх не дуже довго варити. Ну там дві хвилини, і цього буде достатньо. Забираю у підготовлену посудину. Подивіться на колір від нашого гарбуза. Так, додаю масло і перемішую. Так само поварю і остальні мої галушки, які я вже теж наліпила. Так, другі вже теж зварилися галушки. Варяться вони дуже швидко. Забираю ці галушки і зараз будемо вечеряти. Получаються неймовірно смачні, ніжні. Сам гарбуз не відчувається у таких галушках. Дає лише ніжність і е, такий солодкавий, солодкуватий присмак. Ну дуже-дуже смачно, особливо зі сметаною і там будь-яким варенням. Хоча вони дуже смачні, як я казала, з будь-яким м'ясом, підливкою. Чи можна їх подавати з будь-яким соусом. На ваш смак, як ви хочете, ви так їх можете їсти. У будь-якому разі вони получаються дуже смачно. Ну, як для мене, сметана і свіжа малина – це ну, неабияка смакота та ніжність. Тому я вам всім щиро рекомендую, так як зараз у нас сезон гарбуза, приготуйте для себе та своїх рідних таку неймовірну смакоту. Всім щиро дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Хай вас всіх Господь рясно благословить і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.